Вітаю вас, аграрії! Ось і розпочалася гарна пора. Саме цікавий процес для всіх аграріїв – жнива. Сьогодні ми збираємо сорт пшениці, всім відомий вже «Аватар». Ми знаходимося на полі, там, де була відпрацьована технологія посіву пшениця по пшениці. Для України звучить вона досить страшно. Ми також сильно дуже за це переживали, але, скажімо так, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Минулого року тут була пшениця після соняшнику, і ми провели наступні операції. Після збирання озимої пшениці ми провели лущення стерні, внесли добрива під пахоту. Під пахоту ми давали 150 кг на гектар тяжких добрив. Оранку проводили на глибину 23 см. Після цього заборонували та провели предпосівну культивацію. Посів озимої пшениці проводили на глибину 2,5 см, сіяли з добривами 100 кг селітри. Також ми потім отримали дружні всходи. За всю вегетацію озимої ми вносили різновидні добрива, селітросан, аміачну селітру та карбамід. Також не пропустили фунгіцидний обов'язковий захист, проводили 3 фунгіцидні обробки. На сьогодні зрозуміли, що ми зробили правильні кроки, тому давайте подивимося все в онлайн режимі. Поїхали! Ви можете побачити на екрані, що врожайність сягає від 98 до 110 центнер в середньому. Я думаю, 100-105 центнерів буде.
По соняшникових полях, які були досить сильно підбиті морозами, в нас врожайність становить від 35 центнерів з гектару до 45 центнерів. По кращим попередниках, як горох, «Аватар» показав врожайність від 55 центнер з гектарів до 65 центнер з гектару, що для цього року досить таки гарний врожай. По парових попередниках уборку ще не розпочинали, так як нам не дозволяє для цього вологість зерна. Думаю, ми ще з вами скоро зустрінемось. На все добре, гарних всім врожаїв!